Усім привіт! Здійснюю посів сої. Так, висіваю 150 кг на гектар, обробляю ось таким інокулянтом. Такий вигляд має соя після обробки. Я взяв ось таку пляшечку, додав туди ривалю 25 грам на 1,5 літри води. Легенько змочую, посипаю і перемішую це все в сівалці. Тому що немає змоги десь її обробити, щоб вона стояла на роботі, немає часу. Ось так. Так, ось такі налаштування. Так стоять катушки. Викидає через верх, нижній рычаг. Тут виставив ось так. Виставляв рычага, робив 17 оборотів колесом. Підставляв під низ якесь радно. Далі на вагу зважив 1,5 кг. Ідеально вийшло. Дуже, дуже важко було виставити. Якийсь міліметр і зразу кілограми. А ось цей маленький рычажок ще виставив там 2,5 там на 3, тому що коли є таблиця на виставляння гороху, то там пише, що треба його на 3 відкривати і 16,7 оборотів колеса. Там міжряддя пише 20-30 і далі собі така шкала, скільки кілограм виставляти. Це графік на табличка на 1,7 метра. В кого якась інша, не знаю. Там інші оберти колеса. От оберти колеса там пише 16,2, 16,2, 16,7. Ось так. Кому треба, робіть скріншоти. Так. Сьогодні на дворі 26 квітня. Висіваю, вологи достатньо в ґрунті. Ну, будемо спостерігати. Не знаю, ще вагаюся, чи каткувати поле, чи ні. Тому що якщо прикаткую і піде якийсь сильний дощ, може забити. А я не маю борони, щоб це все діло кірку здерти потім. Мабуть, так і буде. Так, усім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Бувайте!